З 12 по 14 жовтня у Дніпрі на фестивальному причалі відбудеться фестиваль ковального мистецтва «KovalFest 2019». Про особливості заходу поговоримо з організаторами. І сьогодні у нас у студії вже Тетяна Тицька та Коваль Талісман.
Клуб.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, клуб анонімних ковалів. Похлопали друг другу.
Ковалів свого щастя.
Ковалів.
Ну так, усі ми ковалі свого щастя.
Доброго ранку. Доброго.
Ну що ж, 12 жовтня вже не за горами, вже наступного тижня. Як проходить підготовка, чи все вже готово до старту? Розповідайте.
Ну, у нас ще є цілий тиждень, тому <laughs> ще є де розгулятися, але вже майже, майже, майже все готово, так.
Чим вражатимете цього року? До речі, дякуємо за те, що продовжуєте традицію, за те, що фестиваль вже другий рік поспіль у Дніпрі, на тому самому місці, на ті самі дати вони припадає. Чим дивуватимете цього року? Що заплановано?
В цьому році дуже багато їстівних вкусностей, сталевих вкусностей. Нас дуже підтримує місто, департамент культури.
Департамент культури.
І за допомогою дуже багато других людей ми зробили вже дві скульптури на цей раз. Це буде такий залізний кінь і абетка Дніпра, на яку в тому році ковалі зі всієї України привезли заготовки у вигляді букв кованих в різних стилях. Тобто це вже буде для міста, для сімейних пар, для подруж, для дітей. Це вже буде така прикольна скульптура, біля якої можна буде прийти і щось довчити, якщо щось забули. <laughs> Тобто набрати сили і вже знати більше букв.
Ну, ці ковані скульптури, вони будуть, я так розумію, на фестивальному причалі, на фестивалі, а потім вони залишаться там?
Ну, я думаю, або зробимо в гарне місто, знайдемо і там їх поставимо, або заберу до себе у майстерню, буду хизуватися з школярами, які приходять до мене у кузню, і будемо там об'їжджувати того коня або ще щось.
Чи можна буде на нього залізти, того коня? Яких він розмірів?
До 2 метрів, звісно. Звісно, от можна буде.
Ага.
Хто хоче, той завжди залізе, знаєте, такий.
Стосовно того, що залізти, то, як показує практика, люди дуже багато хочуть залізти, подивитися, сісти, осідлати того коня, якщо навіть це не конь, а якесь серце чи ще щось із того, що ми зробили в цьому році, на початку цього року, то, звісно, можна буде залазити.
Але основний посил для цього коня у нас буде це підкуй удачу. Тобто у нас наглядно можна буде подивитися і спробувати самому, як можна підкувати коня. Тобто у нас спеціальна поза для нього <laughs> предусмотрена, скована.
Ти ж розкажи, що фестиваль у нас має мету зробити тема подих часу.
Так, у нас тема самого фестивалю «Еволюція в металі». Тому ми експозонами будемо показувати, як було і як стало.
Ну, тобто людина може перенестися і зрозуміти, що без металу ні одна технологія не могла б працювати і не зможе далі. Тобто метал завжди. І у нас приїжджають всі майстри зі всієї країни, і навіть прийде та людина, яка підкорила такий метал, як титан. Тобто це буде такий невеличкий або великий розбор. Люди узнають, що таке титан і що з нього можна зробити. У нас буде людина, я не кажу зараз його ім'я, воно є в інстаграмі, все вже про всіх написано.
Ну, а звідки він хоч приїде?
Ну, побачите, прийдете, побачите.
Це з України чи за кордону?
І вона робить стіжок за стіжком з цього матеріалу художні вироби. Тобто можна буде подивитися, як з чорного металу люди роблять скульптури або якісь прикраси. І можна буде подивитися, як з титану, який легкий, міцний, аерокосмічна індустрія без нього взагалі не може. Тобто, ну, це прикол. Будь ласка, дивіться.
Така фішка цього року.
Так. Ну, ще ж є музичні фішки цього року. І не тільки.
Ну, давайте про них.
Ще в нас не просто музичні фішки з приводу металу, бо ми так багато-багато всього потрошку.
Накидаємо, накидаємо.
Ну це, ні, це просто наш талісман, він весь в такому, він раз, два, три, чотири,
Куражі.
І 9 пише
вже 10-та ступенька, да, і він уже в космос полетів. От, в нас литво буде, традиційне литво в землю. В минулому році у нас один майстер приїжджав з Миргороду, Борода, да.
борода, кузня бороди. В цьому році вже більш ливарів буде. Вже будуть змагатися між собою, хто краще кого перельє.
Уже, да.
Будуть переливати друг друга.
З Сум приїжджають хлопці, да. Саме Дмитро, це з Титану, він приїжджає з Києва, з міста Києва. Він у нас один на Україну такий, взагалі у світі таких майстрів буквально там 5 людей, да.
Може 3, може 5, ну, на пальцях.
От, тому, ну, там такі шикарні в нього речі, да.
Таке дійство вражаюче може пройти тільки раз у рік. Тобто ті, хто захоплюються дивовижними речами, ті, хто захоплюється культурою, історією, є можливість тільки раз на рік прийти і подивитися. І це буде 3 дні. Саме насичений день – це третій, другий, це 13, так?
Це 13
13.
13.
жовтня.
Бо 12-го всі приїжджають, настраюються, роблять майстер-класи, так як дуже багато дітей, які приходять до мене в кузню. Вони просять, і батьки, можна майстер-класи. Ми робимо деякі соціальні проекти, дуже багато вже зробили в цьому році. І дуже людей охочих просять, ну, там, безкоштовні якісь зробити, як на святах чи що. І на цьому святі всі майстри, які з'їжджаються, вони 3 дні будуть кувати майстер-класи безкоштовні. Тобто можна навчитися, можна спробувати. Тобто це як великий соціальний проект. До речі, всі ковалі, які будуть представлені на фестивалі, вони всі окремі бойові єдиниці. Тобто це не підприємство, це не реклама, це соціальний проект, це жива людина, ніякої реклами.
Живі майстри, да.
Це людина, яка показує, ось дивіться, я роблю отакі, і ось я. Можете зі мною познайомитися, шанувальники, прихильники, будь ласка, і серцем отут. Тобто це живо, це по-чесному, ніяких отаких от завуалірованих тем, тільки майстер і тільки ось люди. Працюємо, знайомимося і кайфуємо 3 дні, які нам дали в цьому житті.
З якого віку приводите діточок на ось такі майстер-класи, про які ви розказуєте?
З 5.
З 5 років.
Та вони навіть з малечі. Батьки кую, вони вже чують, що там от сплять, навіть не прокидаючись, вже слухають оцю музику, яку ми настукуємо по наковальні.
Ну, у нас в кузню і вагітні приходять, тому <laughs> тут таке немає, да.
У нас в кузні можуть і завагітнити. <laughs> Я шучу. Ну, я не бачив, я не заглядав, но символи сім'я виковували.
Все може бути.
Да, для пар, які не можуть мати дітей, ми куємо спеціальні символи, да, і вони вже
Так. А вони вже, підтримуючи цей флешмоб, цю традицію, вже двойню, тройню вже заряджають.
Хто ще приїде з-за кордону гостей? Очікуєте когось?
А ми очікуємо, а приїдуть чи ні, будемо дивитися.
Запрошення ми надіслали.
Да.
Ну, з України, наших місцевих, наших ковалів, майже вдвічі більше вже приїде. Тобто, якщо в тому році було 30, то в цьому році в два рази більше. Чому? Тому що дуже великий відклик, дуже багато позитивних відгуків, як від ковалів, так і від сімейних пар, які навіть познайомилися на фестивалі. Кажуть, а ми на вашому фестивалі познайомилися. Я знайшла свою половинку, ми вже рік живемо разом.
Да, да.
Уявляєте, як це приємно для себе? Тобто, дійсно, люди кують своє щастя.
Так.
Тобто, оце культура, оце приємно, і це місце, воно, ну, заворажує.
Ну, може, вже і втрьох прийдуть на наступний фестиваль.
<laughs>
Минулого року був гімн на ковадлах.
Так.
Цього року чи будете продовжувати традицію, чи щось новеньке придумали?
Щось новеньке придумаємо. Гімн на наковальнях, він був от спеціально для першого нашого фестивалю, він таким і залишиться. В цьому році будуть сюрпризи, тому приходьте, дивіться, вже бачили, як було першого разу, да, що було красиво, гарно.
Вогняні шоу будуть.
Так, звичайно, буде.
Будуть фіналісти.
Да. У нас рок-сцена, 2 дні буде сцена, концерт, буде фаєр-мистецтво. Багато команд до нас також заявило, приїжджає, виступає. Це не просто фаєр-шоу, що виступило там і пішло, вогнями помахало. Тобто також буде змагання, 2 дні буде і 12 і 13 жовтня.
У нас буде виступ штурму.
Да.
Геннадій Поляков приведе своїх діточок, вони зроблять виступ свій. У нас будуть
Ми співпрацюємо зараз із проектом «Здійсни мрію», тобто для діточок у нас надіслали нам малюнки, і ми на самому святі будемо кувати з цих малюнків картини або скульптурки, ну, і будемо...
співпраця, да. Лів наживо, не в майстерні, а на вулиці. Це як і Дамаск варить, ось майстер, який ножовими, зброяр буде.
До речі, да, приїде Сергій Руденко також, да.
Сергій Руденко вже безпосередньо більше там свого життя займається зброєю.
І він буде показувати особисто майстер-клас для охочих, для впевнених в собі людей, ну це більш чоловіки, як на вулиці можна з нічого, ну як з нічого, з заготовлених матеріалів, зварити пакет дамаску.
Чоловіків, да.
Тобто він буде варити пакет. А для остальних, для тих, хто прийде, будуть вже майстер-класи з художньої ковочки по малюнкам.
<chuckles> Були ще минулого року козацькі такі майстер-класи, як бути козаком там, і як стріляти. Які майстер-класи ви готуєте на цей фестиваль?
І в цьому році.
І в цьому році будуть і козаки, і майстер-класи, і лицарі, і ковалі. Буде багато кого, чого, і всі знайдуть, де себе, ну, чим зайняти себе.
Фотозони, майстер-класи, їжі, ковальська справа, мистецтво. Можна щось купити, можна не просто щось купити. В тому році дуже багато людей прийшло і просто розібрало те, що ковалі привезли. Привезли дуже багато диковинок. Від якихось медуз, всяких скульптури різних там, від морських потвор до якихось космічних.
Скульптури, так, певні?
Тобто, ну, було все. Я не кажу за зброю, і не просто це зброя, а витвори мистецтва.
Ну, а в який в основному це метал був? Який метал?
Метал.
Ці вироби з чого вони були?
Чорний метал, цвітний метал, це і з литвом було, і нержавіюча сталь, різні види металу було, тобто різні майстри в різних техніках і працюють.
От, до речі, за головну скульптуру, яку ми будемо в цьому році, да, робити, абетка Дніпра, от Талісман уже сказав, у минулому році було завдання для ковалів, вони кожен привіз свою літеру в своєму авторському баченні. Тобто, от, наприклад, Ливар, він привіз букву О, і тут було сонце, яке ходить отак, от як пряжечка, да?
Да, в вигляді сонечка старовинного.
З латуні, да. Ну, так і багато чого. Наприклад, буква Д, воно Д в вигляді кори пробитої, і такий метелик тут сидить. Ну, тобто діти, коли будуть підходити і дивитися, то вони, ну, і да, ненавязчиво буде навчатися, і літери будуть вивчати, і мистецтво будуть прививати, да, що це може бути гарно, красиво.
Ненавязчиво будуть навчатися, якби ми здалека так. А, і одне що із основних, ми ж ще на цьому фестивалі ще наступні листячки куємо. Листячка на прошлогодній талісман Дніпра. Талісман Дніпра, я нагадую, це та скульптура, яку зробили безкоштовно за свої кошти спілка і встановила на лівому березі, на оглядовій площадці. Тобто вона символізує лівий та правий берег, які гордо тримають герб нашого міста. Ззаді кровоносна система в виді дерева серця, на якій навішуються такі невеличкі серця, на яких розміщується інформація про тих людей, які щось зробили для історії Дніпра або вже роблять. Тобто там і Олександр Поля, і ДСНС служби, і канали, які там розповсюджують гарні новини про наше місто, і люди, які, ну,
Новини.
І університети там, і да.
університети. Тобто це Це велика робота, і біля якої кожен рік протягом року збираються різні люди, і вони об'єднуються єдиною ціллю – бути разом, бути сильніше, бо в єдинстві наша сила. Тобто він ще буде ще міняти кожен рік свій вигляд, цей талісман, це тільки набросок. Може, деякі вважають, там, що він трошки не такий чи ще щось. Я кажу ще раз, це набросок, він стоїть, зараз він працюється. Він працюється руками людей. Тобто ще побачите, який він буде. І в цьому році на фестивалі люди ще будуть доковувати листя безпосередньо на цей талісман.
Ну, місце залишилося незмінним. Це фестивальний причал, 3 дні буде саме там.
Давайте, давайте.
Так.
Чи не буде холодно? Як ви думаєте, буде гаряче, так?
Ні, ви що, у нас дуже гаряче завжди.
Скільки вогня, як може бути холодно, хоч би не було жарко.
Якщо що, коротенька юпочка, гарна улипка, купальнички, да,
Купальники.
Купальники, боже.
які зонтики від сонця, і загорать до нас.
З якої години варто приходити? П'ятниця, субота, неділя.
Субота, неділя, понеділок. Ми ці дати зайняли, тому що 14 – це саме День захисника. З 11 години вже повна праця локації, фестиваля, тому можна приходити з 11 години.
І до якої години?
До 21-ї ми
До 20.
Та можна хоч до ранку чекати, займати місця, бо будуть безкінченні черги, і
чекаємо.
На майстер-класи.
люди записуються. Звісно, треба записуватися зарані.
Да, ми
Якщо комусь треба буде інформація цікава, ну, хтось хоче узнати, якщо у когось там є Інстаграм, там, в Інстаграмі є паблік KovalFest англійськими, KovalFest.
Ковальфесту.
Можна просто підписатися на мій інстаграм, решотка Кузнець Талісман, просто і дивитися, чим ми займаємося і що ми готуємо для фестивалю.
Ну да, там безпосередньо що робиться, ну які майстри, да, там
І будете в курсі, що і як, і де і як. І можна задавати там питання, і ми будемо відповідати. Ще будуть подарункові монети з логотипом KovalFest, які можуть безкоштовно, ну не безліч, але велика кількість людей отримає безкоштовно ці монети. Скують, як раніше в давнину ковалі так само кували. Таким чином чеканили монети.
чеканили, холодна чеканка, да.
Тобто можна буде спробувати себе в різних техніках, якщо не боїтесь і не стісняйтесь. Приходьте, заряджайтеся шашличками, смачною їжею, стравами прямо там на місці і кувати. Щастя.
Ну і останнє запитання. Що для вас особисто найцікавіше в цих фестивалях, у цих заходах? Чому ви продовжуєте робити цю справу? Це зустрічі з друзями, це...
Ви ще не застрелилися в тому році, ні? <laughs> Я шуткую.
Ні, ну насамперед це справа всього нашого життя. Це наша душа, це наше серце, це наша дитина, дітище наше. Да? Тому як воно може Набриднути. Ну, тільки йдеш вперед, вперед, розвиваєшся, хочеш. Ми спочатку з талісманом займалися просто нашою кузнею, да? Потім ми зрозуміли, що таких, ну, нас на всіх не вистачить, а люди хочуть щастя, хочуть емоції ці отримувати. Від майстер-класу отримуєш емоції, ти одразу ж все, ти запам'ятовуєш це, в книгу свого життя записуєш, тому і дитина, і дорослий, ну всі.
Це окремо можна сказати, що дуже багато зворотнього зв'язку, як від ковалів, так і від людей, які до них приходять. І потім протягом року це така суміш вибухова, яка заряджає нас, та всіх заряджає. Всі хочуть, ну, не те, що там в одну воду, там другий раз зайти, але хочуть далі піти. От ви спитали, чого, ну, там буде ще гімн. Ні, ми кожен раз, ми, Національна спілка митців з художнього металу, в обличчі президента спілки Тицької Тетяни Вікторовни, вона завжди робить щось нове, вона ніколи не робить те, що робили. Ми не робимо клонів, ми не штампуємо вироби, ми робимо кожен раз якийсь єдиний, один новий витвір. Тобто це мистецтво, ми його доносимо, розвиваємо, навчаємо інших ковалів, прививаємо цю культуру і йдемо далі.
Унікальну річ.
Тож приходьте і ви, з 5 років можна приводити дитину. Це такий сімейний фестиваль, який відбудеться 12, 13 та 14 жовтня з 11 години можна приходити і до ночі гуляти, розвиватися і долучатися до майстер-класів. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії були Тетяна Тицька та Коваль Талісман. І до зустрічі на KovalFest 2019.
До зустрічі.
Так, дякуємо, що прийшли, дякуємо, що організовуєте такі фестивалі у Дніпрі, у нашому місті.
До зустрічі.